Слава Богу, дай вам Боже здоров'я. Я жителька Святого. О, мої батьки були чехи. Я 40-го року, мені вже 60, 86 років. Я вже стара, але ще Богу дякувати. І здоров'я маю, і розум ще маю. 6 класу пішла я вже учитися до дяка, співати в хорі в церковному. І так до цієї пори співаю. Вже, правда, не той голос і не те все, але ще розум маю, ще голос маю, який маю, такий маю, який Бог дав. Колись моя мама ріхтувала таку страву. Ця страва називається шкубанки. То картоплі такі киплять. Муку беремо муку і туди засипаємо тієї муки і потовчемо, щоб вона попарилася. Ще попариться хай трошки. Попарилась та мука. Я її беру сюди, буду товкти на шкубанки. О. Товчу картопельку, клейкость таку має борошно. Як повтечеться, то так добре вирізати після тієї. Це посолити трошки. Яке воно має бути таке клейке, щоб можна було вирізати таку на мищину такі галушечки. Потовкла. А тепер треба стовкти маку. Товкти його тако, щоб він потовся, щоб він був м'якенький. Натовкла мак і тепер буду різати сало на шкварки. І спечеться те сало, тоді мак і це сало. І мак, і сало, і солона, і солодка, така вона страва. Така і солона, і солодка. Угу. О, на пательню спечеться те сало, на шкварочки, а тоді будемо вирізати ті шкубанки на тарілку. Печемо сало, таке, щоб було гарно припечене. Треба до сала додати смальцю, щоб було воно і жир, і шкварки. А тепер беремо сало цим, ну, і будемо вирізати шкубанки. Ложку мочаємо в жир, щоб не пристало. І ото набрали на такі галушечки, кладемо. Варенички такі.
А жиром мочати, щоб не приставало до ложки. А так пару рядків робиться. Трохи замало. Тепер беремо сюди цукор, сипемо. Перемішуємо добре, щоб було солодке добре. Щоб той мак був солодкий. Додається цукор, а його посипається тако рукою. О. О, так посипається. Щоб було добре, то більше маку дати, то буде лучше. А тепер жиром і шкварками тако поливається. О. А тоді другий шар кладеться. Кожного дня могли їсти, <laughs> як хто любив їх. Мак мали, то варили часто, то не тільки на свято. А то була і буденна страва така. Робили її. Я маму доглядала, 94 роки їй було. І вона завжди любила, як вже принесу їй шкубанки. Ой, Ніно, шкубанки принесла, я так їла їх. О, страва й готова, і можна вже їсти її. А чим вона тепліша, тим вона лучша. Чеську страву приготувала, хочу коляду заколядувати. Зійшла звезда, вийшла ясна, засвітила, колем света засвітила, колем света. То не біла звезда ясна, то не біла звезда ясна, то біла та пані красна, то біла та пані красна. Шла матічка, шла плачіце, шла матішка, шла плачіце, свого сина гледається, свого сина гледається. Нашла там два апоштолі, нашла там два апоштолі, они смутні, невеселі, они смутні, невеселі.